Представники угорської спільноти Закарпаття 26 січня звернулися до президента України щодо цькувань, образ та провокацій у бік їхньої громади. Зокрема, через те, що минулого тижня в угорськомовних селах Мукачівської громади з державних установ зняли прапори, вивіски угорською мовою та звільнили директора школи імені Ференца Ракоці.
Ми, представники угорської національної спільноти, які проживають на території Закарпаття, є громадянами України, невід'ємними, інтегрованими та органічними членами українського суспільства, незалежно від етнічного походження, незалежно належності до національних спільнот, нам гарантуються рівні громадянські, політичні, соціальні, економічні, культурні права і свободи, визначені Конституцією України. Пане президенте, ми не потребуємо допомоги та захисту. Ми потребуємо вашої підтримки та уваги в такий складний для країни час.
Щоб не закидували у меседжі суспільства, що угорська національна спільнота, вона є там сепаратистами, вони є поганими, не налаштовували титульну націю, не налаштовували українців проти угорців Закарпаття. Ми хочемо, щоб це завершилося. Будемо надіятися на те, що в цей процес втрутиться голова держави і тут на місці голова військової адміністрації.
До мене звернулися представники угорської спільноти і попросили підтримати їх у зверненні до президента. Звісно, я підтримую. Ми не маємо права допустити розхитування в регіоні і не пробувати на цьому гратися в політику. Не може бути політики сьогодні. Сьогодні ми працюємо тільки на те, щоб ЗСУ наше мало підтримку, щоб економіка була надійною і давала відповідні, там відбувалися сплати податків, відповідне фінансування. В цьому ми повинні бути об'єднані. А потім будемо вирішувати після війни питання, хто кому що не так зробив і хто на кого ображений. Звісно, я буду дивитися за тим, щоб законність дотримувалася і дії вживалися.
Висвітлити свою позицію в нашому ефірі у Мукачівській міській раді нам відмовили, тож ми очікуємо відповідь на інформаційний запит, який надіслали ще минулої п'ятниці.
В цій ситуації ми далі спробуємо розібратися разом з директором Інституту центральноєвропейської стратегії Дмитро Тужанський в нашому ефірі. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Намагаємося розібратися в цій ситуації з приводу звернення до президента України від угорської спільноти. От чи визначились ви вже своєю думкою, чи бачите в таких діях, зокрема про те, що зняли прапори в Мукачівській громаді, як цькування, образи та провокації в бік угорської спільноти?
Ну, дивіться, мені не треба визначатися з якоюсь своєю думкою, бо для мене все очевидно. Ситуація значно ширша, ніж ви описали в сюжеті. Йдеться не про останні 2 тижні, йдеться про кілька місяців, можливо, навіть і довше. В заяві угорської, не знаю, спільноти лідерів там були чітко вказані імена і проблеми. Ви це не показали в ефірі. Там згадувався конкретний політик, конкретна людина, проти якої там, на яку скаржиться надії Кого скаржаться угорці. В той же час угорці так само в своїй заяві чітко кажуть, що їх ніхто не утискає і не цькує на державному рівні, що дуже важливо. Тобто йдеться якраз про такий політичний, локальний, можливо, навіть міжособистісний конфлікт. Якщо піти по прізвищах, я <laughs> давайте не буду там таким дипломатичним, як ви, чи там інші політики. Йдеться про конфлікт між Ласло Брензовичем і Віктором Балогою, між угорською, це не громадою, а такою політичною спільнотою і командою Віктора Балоги. Мабуть, і тому вам Мукачівська міськрада відмовляє в коментарях. Тобто треба, знаєте, нарешті почати називати речі своїми іменами, почати вести хронологію не тільки зі зняття цих прапорів і табличок угорських, а там був демонтаж Турула. Багато хто в Україні все це сприймає як таке наведення порядку чи прояв патріотизму. І от з цим я не згоден, бо, як я вже сказав, йдеться про політичний конфлікт, боротьбу за вплив, емоції, амбіції, волюнтаризм, можливо, навіть феодалізм. Я розумію, що багатьом може це подобатися, що знімають там угорські символи, бо, мовляв, це там суперечить, ну, не знаю, що, можливо, це свідчить там для когось про угорський сепаратизм, але справа в тому, що подобається нам це чи не подобається, ці прапори, вони, їхнє розміщення, воно, в принципі, наразі в межах законодавства українського. Є закон про національну культурну автономію 96-го року, якщо не помиляюсь, який дозволяє національним спільнотам використовувати свої символи. Тобто, до чого я веду? Не треба в даній ситуації плутати місцеві розбірки і волюнтаризм, особисті там домовленості і образи. Ось тому, що там, наприклад, велике питання, угорці дуже довго співпрацювали з командою Віктора Балоги, зокрема на останніх місцевих виборах 2020 року. Звичайно, зараз все змінилося. Ось тому не треба це плутати там з міждержавними якимись суперечками, які також присутні. От є суперечка досі між Києвом і Будапештом офіційними, але це все-таки треба їх розділити. Так, друге, так само треба, знаєте, якщо щось у відносинах або в цих там з цими символами чи з речами, там як цей скульптура Турула, є та політичні питання, треба дивитися на правову сторону. Да? Тобто ми рухаємося в бік Європейського Союзу і НАТО, це верховенство закону є ключовим критерієм. І верховенство закону – це коли те чи інше питання регулюється якби законом чи якимись правовими нормами. Ось, до прикладу, той же Турул, він юридично був в повітрі. Тому так само, як його поставили напівзаконно в 2008 році, ну як напівзаконно, в принципі, законно, але він залишився юридично незахищеним, так, з боку української держави.
Так, і, до речі, ті ж люди, які дозволяли тоді ставити цей турул, зараз вони ухвалили рішення про його зняття, демонтаж. Тому, знаєте, тут, якби сказати так, що все чорне і біле, з одного боку так, тому що от є оці відверто, як на мене, дії на розхитування ситуації. Тут я згоден абсолютно з військовою адміністрацією, це треба якомога скоріше припинити. Але є великі такі, знаєте, пласти питань, там, політичний, юридичний, і дуже важливо в них розбиратися, тому що я от бачу, там Петер Сійярто починає різні заяви робити, і це все, ці суперечки переводити на міждержавний рівень, що абсолютно некоректно, неприпустимо. І найгірше, що це все відбувається за там скільки тиждень до саміту Україна-ЄС, де будуть розглядатися точно питання прогресу України у виконанні цих 7 пунктів або 7, не знаю, критеріїв щодо початку перемовин про членство. Одним із критеріїв є забезпечення прав національних меншин. І ми можемо собі уявити, який буде контекст, тому що скарги угорців, того ж Петера Сійярто, можливо, або когось іншого угорського представника, вони не будуть безпредметні. Тому складно все, але і треба швидко діяти, звичайно. Ну і діяти, знову ж таки, в межах закону. Тобто це верховенство права, то що кажуть rule of law, воно нарешті має запанувати. Ну, знову ж таки, коментуючи факти, презентовані в вашому сюжеті, звернення до президента – це важливий крок. Тому що тут справді треба втручання на державному рівні, бо, бачите, на місцевому рівні оці такі волюнтарні дії, вони якби переважають і, я кажу, ведуть до неприпустимого загострення і розхитування ситуації в умовах війни.
Абсолютно вірно. Зараз Україна відбивається від російської агресії, і будь-які міжнаціональні конфлікти, які виникають, вони легко набувають розголосу, можуть досить активно поширюватись у ЗМІ.
Ні, дивіться, я мушу уточнити, дивіться, нема міжнаціонального конфлікту. Давайте, будь ласка, є політичний конфлікт. Знаєте, наш інститут, ми досліджували і перевіряли це соціологічно між українцями і угорцями, нема міжнаціонального конфлікту, нема неприязні. Дані там 2020-2021 року угорці, українці бачать один одного і як члени родини, тобто їхнє ставлення максимально позитивне. Тому от такі треба дуже обережно визначати те, що зараз відбувається. Це не міжнаціональний конфлікт, це його провокація, це спроба розхитати ситуацію, але це не міжнаціональний конфлікт.
Так, дякую дуже, Дмитре, за це уточнення. Якщо це політичний конфлікт, як можна вирішити його? Хто може втрутитись у ситуацію, аби владнати це?
Залежно, що владнати, <laughs> так, тому що, як я вже пояснив, дуже багато відкритих питань. Звернення до президента, як на мене, це правильний крок. Ця заява угорців, попри там окремі такі фрази, політичні, умовно кажучи, з точки зору вирішення суперечки, це правильний крок, це сильний крок.
Я, чесно кажучи, не думав, що угорці так зроблять. Це коли Юдіта Петеї, яка тривалий час була членкинею партії Віктора Балоги, робить цю заяву, зачитує її. Це круто, це сильно. Ну, важливо, щоб були подальші кроки.
Ще мені цікаве таке питання. От ми розуміємо, що Росія у будь-якому випадку, будь-які заяви, що на такому рівні, як звернення до президента на рівні угорської спільноти, може використовувати і маніпулювати цими фактами, так? І от чи були подібні заяви на рівні угорської спільноти, можливо, я просто особисто не знайшла, до угорської влади у випадку, що ми, як люди, які проживають на території України, як громадяни України, потребуємо підтримки від Угорщини. Там не блокуйте санкції, не блокуйте підтримку України, зокрема військову. Чи були такі звернення на рівні до президента Угорщини, до Віктора Орбана, до прем'єр-міністра?
Були подібні формулювання на початку вторгнення. Там не йшлося про надання зброї, що Віктор Орбан якби принципово його команда не робить і, очевидно, не збирається робити. Але були такі звернення, вони такі були досить такі м'якенькі. І я з вами згоден, що зараз якраз би вчасно зробити ще одне таке звернення. Тобто вони звернулися до президента України за підтримкою, щоб він втрутився в ситуацію. І було би добре, звичайно, зробити таке звернення до Будапешта, щоб він також там окремі політики, той же Петер Сіярто, якби звертав увагу на інформацію, якою він оперує, яку він поширює, так? Тому що от його останні заяви, там і взагалі ця кампанія в угорських медіа про Закарпаття, це там і контексти мобілізації, там оці всі, вони змішують все докупи, в принципі, з чого якби ми з вами починали. Тобто таку ж заяву було би добре зробити і на адресу там Віктора Орбана. Ну, може, якщо бояться на адресу Віктора Орбана, можна на адресу Каталін Новак, вона президент, можливо, так буде, скажімо так, дипломатичніше і більш комфортно з їхнього боку. Але так, така заява була би дуже доброю і вчасною.
Так, вдячні вам, пане Дмитре, за те, що долучилися до нашого ефіру і долучаєтеся на цю тему. Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії, був в нашому ефірі.